Міфології – це новаторська праця французького філософа, літературного критика і семіолога Ролана Барта, вперше опублікована в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. Ця збірка коротких есеїв аналізує сучасну масову культуру та буденність, щоб виявити приховані ідеологічні структури, які формують наші уявлення про нормальне і природне. Книга є важливою віхою у розвитку структуралізму, семіотики та критики культури двадцятого століття. Структура книги «Міфології». Книга складається з двох основних частин. п'ятдесят три короткі есе, в яких Барт аналізує культурні явища післявоєнної Франції. Два теоретичний есе під назвою «Сучасний міф», що викладає основи його семіотичної теорії. Перша частина – аналіз повсякденного життя. У першій частині книги Барт бере, бере під мікроскоп найзвичніші аспекти французького повсякдення: реслінг, рекламні оголошення, дитячі іграшки, вино, автомобілі, моду та багато іншого. Він показує, як ці речі стають міфами, тобто культурними знаками, що маскують історичні і соціальні реалії, подаючи їх як природні істини. Поп-культура як міф. Для Барта міф – це не просто вигадана розповідь, а особливий тип мови або спосіб надання значення. Міф – це система знаків, у якій культурні явища, наприклад, фотографія, їжа чи одяг, отримують другорядне ідеологічне значення. У відомому есе «Світ реслінгу» Барт описує французький реслінг не як спорт, а як театральну виставу, де завжди перемагає моральний порядок. Добро і зло, справедливість і несправедливість – усе має чітко визначену роль, яка приносить глядачеві катарсис. В іншому есе «Пральні порошки» Барт аналізує, як реклама перетворює побутові засоби на чарівні еліксири, які очищають не лише речі, але й совість, формуючи уявлення про гігієну як про моральний обов'язок. Буржуазія та натуралізація ідеології. Однією з головних мішеней Барта є буржуазна культура. Він показує, як вона видає свої історично зумовлені цінності за універсальні та природні. Наприклад, в есе «Іграшки» Барт стверджує, що французькі іграшки навчають дітей відтворювати дорослі ролі домогосподарки, солдати, службовці, ще до того, як у них розвивається уява. В есе «Вино і молоко» він аналізує, як французьке вино стає символом національної ідентичності, мужності та життєвої сили, приховуючи його соціально-економічний контекст. Вино стає природною частиною французької душі, хоча насправді є частиною культурної індустрії. У відомому есе «Новий Сітроен» Барт порівнює автомобіль Citroën D S з готичним собором. Для нього це не просто машина, а символ прогресу, модерності та досконалості. Усе це частина міфу про технічний прогрес, як про щось безумовно позитивне і майже сакральне.
Друга частина. Сучасний міф. У другій частині книги «Сучасний міф» Барт викладає теоретичні основи своєї концепції. Він базується на семіотиці Фердинанда де Соссюра, зокрема на поняттях означник, форма, означуване поняття та знак, поєднання першого і другого. Двоступенева система знаків. За Соссюром знак складається з означника, матеріальна форма, слово зображення, означуваного поняття, яке ця форма викликає. Барт додає другий рівень. У міфі початковий знак, означник плюс означуване, перетворюється на новий означник, який входить у ширший ідеологічний контекст. Так виникає новий міфологічний знак. Приклад – зображення темношкірого французького солдата, який віддає честь французькому прапору, як на обкладинці журналу Paris Match. На буквальному рівні це патріотичний жест, але на міфологічному рівні він говорить, що Франція – це гуманна, інклюзивна, мультикультурна імперія, що є ідеологічним прикриттям колоніалізму. Хеш, міф як деполітизована мова. Барт вважає, що головна функція міфу – деполітизація, тобто культурні продукти подаються як природні та незмінні, хоча насправді вони результат історичних і політичних процесів. Міф очищає значення від контексту, роблячи ідеологію невидимою. Це головний механізм, яким буржуазія підтримує гегемонію. Її світогляд подається як очевидний і універсальний, і не підлягає сумніву. Хеш, міфології як політична критика. Незважаючи на наукову мову, міфології мають глибоко політичну мету – деміфологізацію повсякденності. Барт прагне навчити читача бачити приховані ідеології у звичних речах. Його підхід – це близьке читання культури як тексту. Наприклад, в есе «Стриптиз» Барт стверджує, що стриптиз не є виявом сексуальності, а її контрольованою, майже ритуальною формою. Оголення не шокує, а нейтралізує еротику через повторюваність та умовності. А в есе «Пластик» він аналізує матеріал як символ дешевизни, масового виробництва і бездушної сучасності. Пластик постає як міф матеріальної гнучкості, технологія, що обіцяє нескінченне перевтілення. Вплив і значення міфології стали фундаментом сучасної культурології, семіотики, медіатеорії та філософії культури. Барта читають і цитують у роботах таких мислителів, як Мішель Фуко, Жан Бодріяр, Стюарт Холл. Його концепція культури як тексту, який потрібно тлумачити і деконструювати, змінила уявлення про роль інтелектуала в суспільстві. Книга передбачила постструктуралізм, і надалі Барт сам відійшов від структуралізму до гнучкішого розуміння мови, тексту і значення, особливо у працях С, З і Смерть автора, тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік.
Критика, хоча міфології широко визнані, книга має і критиків. Дехто вважає, що інтерпретації Барта надто суб'єктивні, а його узагальнення поверхові. Іноді він ідеологізує все поспіль, не залишаючи місця для альтернативних значень чи гумору. Інші вказують на те, що Барт не проводить емпіричних досліджень і часто інтерпретує культурні явища з позиції власної інтелектуальної інтуїції. Його спрощене уявлення про буржуазію як єдиний центр влади теж піддавалося сумніву. Висновок міфології Ролана Барта – це класика критичного мислення про культуру. Вони навчають бачити неочевидне, виявляти ідеологію в найбанальніших речах – їжі, одязі, рекламі, дозвіллі. Барт відкриває очі на те, як мова, образи та знаки формують наші уявлення про світ. У світі, переповненому медіа, маркетингом і цифровою символікою, заклик Барта до деміфологізації як ніколи актуальний. Його ідеї допомагають нам запитати, хто формує наші уявлення і чи є природне насправді природним. Це не просто книга про культуру п'ятдесятих, це інтелектуальний інструмент для критичного аналізу будь-якої епохи, включно з нашою.